Так буде імітатор колінвала, вал на маховик. Зложений з трьох частин. Це фланець, вал сам. Ну, сюди я хочу під. Ну, бачу я, ну, не роблять упорний подшипник, але я хочу ще он 201 маленький якийсь дати в кінці. І тут болт пресований, варений. Болт кальоний вроді. Ну, точився тяжко він. Ну, точим далі. Тут зараз 44 все. Сам вал. Зараз 20 мм відступаю і до 30 проходжу все. Поки все отак. Завтра продовжимо. І вийшло отако. Що сталося, шпонпан нарізати. Оставив трошки довше, може ще якогось шківа хочу зробити. На щось який вал відбора чи ще щось. Побачимо. Хай буде довше. Якщо не треба, буде втулочка поставиться. Так от. Плиту теж обрізати по контуру не став. Так як вже побачив по рамі, може там щось кріплення якесь буде, щоб як буде рама, тоді вже під раму підтасую її. Тут буде гайка, яка це все закріпить. А тут упорний подшипник ще буде.